Вітаю вас, мої дорогенькі. Погода сьогодні не дуже радує, але не жарко. Парить, але не жарко. Не вийшло в мене сьогодні зробити собі вихідний. Приїхала я вже пізно, але трошки ще щось пороблю. Почала наводити лад ось на цій клумбі. Вітряно сьогодні. Так, вже видно, що де було. Ось у мене навіть один аспарагус вижив. А ось отут була посаджена маленька хризантема біленька. Нема. Не видно. Задавили її ці бур'яни. Але іншу, так, зараз прийдемо сюди. Але ось, ось ця, це та, теж та партія, яка була посаджена у двадцять першому році, пізньою осінню. Накупила я, мабуть, з десяток різновидів хризантем. І, звичайно ж, так як вони були посаджені дуже пізно, я їх накрила всіх купкою землі. Ось. Ну, звичайно ж, ніхто цю купку не розгрібав, ніхто їх не визволяв, і тому більшість, ну, вони спріли, я так розумію. Ось. І серед бур'янів я ж оце знаходжу ось такі маленькі виживші хризантемки. Ось вона. Тонюсінька, тонюсінька, малюсінька, малюсінька. Ну, зараз дамо їй кислороду, дамо їй сонечка, і вона, може, трошки і наростить зелену свою масу. Сьогодні у мене в озброєнні Фредді Крюгер або Росомаха, як хочете, так і називайте. Оце такий інструмент, він дуже гарний, щоб пирій виковирювати, корні пирія. Ось.
Земля вся, бачите, у мху. Тобто не було сонячного, не було так, повітряобміну, чи як це назвати, щоб там вітер гуляв. Сонце не попадало, ось вся земля в мху. Це земля в мене після поливу така. Тут хороша жирна земелька. Ось дивіться, оце я оцим, оцею росомахою отут наколупала, і все, можна ці коріння ось якось хоч доставати. Тут вчора був полив, тому так більш-менш гарно висмикуються вони. А ось там далі за трояндою, цією плетушкою, там не доставав полив. Я туди вже й не лізу, бо трава ріже і руки, ріже рукавички, тому буду займатися, мабуть, цим участочком. Сьогодні, вроді, як обіцяють зливу, але я не знаю, може к вечору. Бо мені треба, щоб воно там ось отам все полило, щоб я повисмикувала там. Там же часник сидить, щоб я на тому участку трошки попрацювала, бо там же косить не вийде, бо там же ж той мій многолітній часник. Тому буду колупатись тут. Вправді сказати, трошки вже в мене накопичилася втома і важкувато вже трошки зібратися, щоб поїхати, щоб е, щось почати робити. Але є розуміння, що це треба зробити. Бо якщо я не зроблю це зараз, то наступного разу я тут буду довбатися набагато довше. Тому собрала соплі в кулак і оце колупаюся. Радію, що скільки там вона коштувала, чи п'ятдесят, чи сто гривень мені та хризантема. Ось одна волосинка вижила. Продовжуємо. Ну, нарешті. А я-то думала, що щось в лісі здохло, їх в мене нема. Так, зараз. Ну, Як вам? Жирний, противне таке, фу. Он ізвівається. Жити хоче, падлюка. Сожрав, мабуть, тут все тільки що можна. М, ой. Я сорок їм подкармлюю їми. Зараз знайду якусь цю чашечку і буду накидувати, якщо ще знайду. Фу. Ну що ж, дорогі мої глядачі, прошу любити і жалувати очищену від усякого бруду і бур'яну мою клумбу. Я постелила пліточку, щоб переходити зі сторони на сторону. Так, аквілегія задовбала мене, треба її викапувати, залишити пару таких якихось гарних кущиків, але треба викапувати. Грабак досі колупається в мисочці. Так. Ось, вже все гарненько, земля така гарна, полита. Оцю рослину я зв'язала ось, як вам показати, так, ось так. Бачите, я її таку пірамідкою зв'язала, бо вона, коли почне квітнути, вона отак завалюється в сторону і портить увесь вигляд. Так, це у мене оця рудбекія насіялась, це флокси, це лілейник сам, самий звичайний, але інтрига. Я знайшла гортензію. Ось вона. Це, звичайно, гортензія, але <laughs> прикол в тому, що я її садила, ну, черенком, тобто там не було ні коренів, нічого. Я просто її туди воткнула. І ось так вона витягнулась.
Ось тут ще щось. Ага, ось іще є шматочок. Зараз я отут лілейник оцей пообрізаю з цієї сторони. І ось у мене тут є гортензія. Ось така красота. Підв'язала флокси, всі, що падають на доріжку. Ось уже почистила доріжку. Тут метр, але вже, вже якось ліпше виглядає справді. Так, знайшла ще одну вижившу хризантему. Там скільки я десяток купляла, чи скільки їх, ну ось це друга. Вона вижила, витягнувшися. Ну, що, а що, а що робить? Як не було ні світла, нічого. Так, зв'язала оцю жовту ромашку, її теж звідси треба буде викопати, бо вона занадто висока для цієї, для цієї клумби. Мені не подобається. Це та ромашка, яка тут росте вже, не знаю, ну, чотири роки ми сюди їздимо, то вже дофіга років вона тут росте. Коли вона починає квітнути, я її просто нарізаю на букети. Я не даю їй насіватися, але вона все одно насівається. Ось вам, ось вам доказ, що вона насівається. Так що, отака я молодець. Отут нічого не колупала, бо сюди не доставав полив і тут сухо. Тут я нічого не, не висмикну. Тому або тут ще поколупаюся цими кіхтиками, порозрихляю землю. Або ще щось придумаю. Треба там піти ще досадити томати, що мені сусідка дала, вона ж добра душа, вона мені їх викопала стільки, що мама дорогая. Так що робота є. Ось аквілегія. Я не допускаю, щоб оце, бачите, оце і все. Я одразу оцей квітонос я зрізаю, бо вона насівається дуже сильно, потім задовбешся копатися.
Ось такі справи. Ну, я довольна. Я довольна, сміття валом. Ось, може, ще отут трошечки, тут волого. Там просто насіялася моя лаванда. І можна обережненько трохи все поковиряти. Ось. Ну, вже ж красотінушка. Також понадівала на піони ці, ну, тримачі їхні. Так, ну оцей треба знайти десь цю, або ці розвилочки отакі підставити, бо металевих у мене немає. Ось. Ну, такий у мене сьогодні процес. Все, туди далі треба ставити десь посерединці, отам на цю, на, на доріжці, там ставити цю вертушку, і щоб воно поливало чуть-чуть і часника, і оцю сторону. І треба отут ставити теж, щоб вона і тут полила, і оцю сторону. А може сьогодні буде гарний такий дощ, що воно все польє, і я тоді спокійнісінько все поприбираю. Ну, часник он букетами в мене росте. Ось бачите. <laughs> Тут теж колупала, колупала. Сухо, просто ж не хочеться оце вершки прибирати, коли корішки залишаються. Тому я краще поставлю цей вертушечку, і вона мені тут все зволоже. І тоді буде дуже гарно все висмикуватися. І тоді будуть видні мої рядочки, моя плантація часнику буде видна. Вишні вже наливаються. Тут, тут я ходила, дивіться, ті вишні. М-м-м. Кислі, правда, ну, зато красиві. Так. Ну і знову, що це треба повикопувати ці ненужні нікому поросль вишні.
Все сухе. Я питала сусідку, кажу, в Полтаві були такі зливи, що чуть ли не на цих, на байдарках люди пливли. Вона каже, так, у нас теж типу були, але ось тут на дачах тут не було дощу. Тобто були зливи, а тут, ну, типу, три, три, три краплі крапнуло і все. Не було дощу. Я та й думаю, чого земля така, як асфальт. Її навіть цей лопатою не проштрикнеш. Я що там, щоб посадити помідори, я пускала воду туди. Оце воно полуницю поливало, і потім я переставила, воно поливало ще мені той шматочок, щоб я могла хоч лопату встромити. Ось, уже заквітають оці, я не знаю, як вони називаються. Ось такі квіти. Якщо знаєте, напишіть мені, будь ласка, як вони називаються. Ось тут в мене, щас знайду, знайду, знайду. Ось це, здається, якась троянда в мене з черенка. І ось ця плетушка в мене, здається, з черенка. Це все, що я сама живцювала. Ось. Ой, ну подивіться, яка ж це краса. Ну, йолки-палки, ну ж просто ж. Оцю аквілегію на Викенштейн, вона мені не нужна тут. Ну. Оцю троянду теж обрізала. Вона теж намагалася здичавіти, я виламала той патик і цей. Ось навколо неї звільнила місце, щоб обдувала, щоб ніякими грибами вона не хворіла. Ось. Пообрізала всі сухі і зробила їй красоту. Оцю хризантему теж можна було б, звичайно, зробити такою акуратною, ну, як сказати, акуратною, круглою, коротше, круглої форми. Зробити акуратно, щоб вона не була так розповзшася, а отак її обкопати і викинути, або не викинути, або пересадити десь туди за забор хризантему. Ось такі діла.
Ну, я дуже рада, що я... <laughs> Ну, це смішно, я вам серйозно кажу. Це дуже смішно. Ну, це гортензія, це сто відсотків, що це гортензія. Тобто те, що е, не потребує як такого догляду, воно чуть ли не росте як бур'ян, воно запріло, вимерзло, здохло і, і цей. Те, що потребує догляду, що типа, їй там, ну це ж типа гортензії, ж там кислити треба, чи що їй там треба. Вона без укриття перезимувала, в тіньку росла, е, та, без води, без їди. Ну, вон. Ото вам і гортензія. Ромашечки. <laughs> Вони, звісно, дуже гарні. Але що це ви маєте розуміти, що ось це, так, віддаляємось, ось це рядок самшиту. Ось ви бачите, ось самшити. Ось це рядок. А отут же ж все це нарциси були. Самшити усі сховані. Ось тут мала бути хризантемка. Це теж з цих знову, знову куплених. А, здається, навіть пам'ятаю, це була рожева троянда. Отут мала бути бордова, така зірчаста хризантема. Нема. Навіть ніде не виліз, знаєте, в пошуках світла ніякий корінчик. Ніде не виліз. Тільки люпини понасівалися, та ось хворі мої трояндочки. Нема живих поч. Ну, живих маю, що приростів. Ось бачите, зжерта все кимсь. Нема приростів гарних. Якась гусінь її жрала. Ну нічого, я цей понавожу порядки та наколопоцаю этого, як його, від грибків та від е- насікомих, комашок усіх цих наколопоцаю в оприскувач та пооприскую тут все. Ну, більш-менш троянди, там ось таке, виноград.
Поприскую. І треба зараз підв'язати в кучку, якщо буде злива, треба підв'язати в кучку дельфініум, бо він уже ось падає, бачите? Вставай. Нічого падати. Такі гарні, бачите, свічки. М-м, красота. І ось я вам ще раз показую. Сидить. Щас покажемо. Альонка жре. Не чутно, як там плямкає вона. Зжирає серединку. Альонка волосатка. Ось уже ці заквітнули ці жовті ромашки. Це треба вже нарізати на, яких, на, на букетик. Бо як воно насіється, то насіється тут. І ось уже цей синенький теж розквітав. У нього така чорна серединка. Так, фокусуйся. Не хоче. І мені ж треба обов'язково полити мої ягідки. Чорна смородина таке, як вже починає чорніти. Ну, таке, коричневе. Чорніти ще ні, а ось коричнева вже, вже сто відсотків. І знаєте, земля, вона покрита вся мохом. Тобто тут була тінь, оце, як ми сюди тільки почали їздити, оце таке було. Я знімала верхній шар з цим мохом повсюду. Того, що тут все було в тіньочку. Ось там квітне, як його, жасмин пахне на всю, на всю округу. І оце треба здихатися оцієї этой шиповника, шипшини оцієї. Хоча я на зиму збираю шипшину, сушу, але мені не подобається, що воно нависа.
І лізуть бур'яни, і лізуть. Ну що це? Птічки, мабуть. Ой, долізу я туди чи ні? Птічки, мабуть, бояришник посадили. Так. Схоже, що бояришник. Мені ще тут бояришника не вистачало. Як здихатися оцього винограда. Оцей дівочий, він, звичайно, ну, цей дикий. Він, звичайно, дуже гарно, коли він оплітає і коли він контролюється. Але ж оця хібара, оцей душ літній, старий, він був весь оплетеним цим виноградом. Я що це все тут повидирала, почала розбирати цей душ. Думала, що ця металева конструкція, вона нам знадобиться на культурний душ, тобто на вуличний красивий новенький душ. Воно, звісно, симпатично, коли воно оце оплетено, але, блін, його потім чуть ли не з трусів достаєш, цей виноград, бо він везде, повсюду росте. Так, цікаво. Ось це, це мій щавель. А оце теж щавель хороший, чи це кінський? Куштувати я не хочу його. А ну. Це звичайний щавель чи кінський, скажіть? А чого він сюди виліз? Хто його туди приглашав? От зараз буду висмикувати мурашник. Щас мурахи тут. Вони мене так за ноги кусали, коли я цей стригла там. Повідгризали по півноги. І так больно вони кусаються, це ужас. Треба тут уже в цьому моєму щавельнику <laughs> теж наводити порядок, вже, вже перегнойчику туди насипати. Ось дивіться, що з цією яблунею. Бачите, її вже жруть. Коротше, треба її здихатись її, бо мені таке не подобається. Я посаджу новий, новий сад, а вони будуть мені жерти і цей, і новий сад. Мені таке не треба. Так, добре, друзі, пішла колупатися далі. Так, дорогі мої глядачі, показую швиденько. Ось приткнула томати.
І е, я швидко тікаю, бо в нас прильоти. Зараз вдіваюся і бігом, бігом біжу. До побачення, друзі. Ми зустрінемося з вами, сподіваюся, у наступних відео.